Вітаю вас, мої любі учні, на уроці «Я досліджую світ. Дизайн і технології». Тема нашого уроку – виготовляємо декор з каміння і піску. Послухайте, будь ласка, вірш і налаштуйтеся на роботу. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш бути. Пригадаймо правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправним чи тупим інструментом. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, як показав учитель на відео. Коли вчитель починає говорити, коли ви дивитесь відео, припиніть роботу та уважно слухайте інструктаж. Під час роботи учень повинен тримати своє робоче місце в належному порядку, а після роботи акуратно прибрати його. Перед роботою перевір справність інструментів та наявність матеріалів. Пригадайте, будь ласка, з чого складається земна кора? А що таке корисні копалини? За походженням гірські породи ділять на три групи. Назвіть їх, будь ласка. Молодці! Всі діти люблять розваги з піском. Це і відмінний будівельний матеріал, і речовина для малювання чи створення декору. Перегляньте, будь ласка, відео про властивості піску.
Обережніше! Ха, лоскотно! А так, спробуй піймати. Аго! А так, у-у, тільки без кігтів. Обережніше. Ось так краще. Поспи, відпочинь, а я тим часом. О! Куди це я потрапив? Стільки піску! Це ж пустеля! Точніше, піщана пустеля. А що ж таке пісок? Це малесенькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, солоної води, перепаду температур гірські породи поступово руйнуються, шліфуються і перетворюються на дрібнесенькі часточки. Цей процес триває протягом тисяч років. Більшу частину піску у пустелю приніс вітер. А можливо, на цьому місці колись дуже-дуже давно було морське дно, і коли вода відступила, залишився пісок. Ще одне місце, де дуже багато піску, це морський берег. Тут пісок утворюється завдяки руйнівній дії припливів на гори, тертю піску об гори і розчиненню деяких гірських порід у солоній воді. А це... Ой-ой, мене затягує! Рятуйте! Фух, це сипучий пісок. Від звичайного він відрізняється тим, що у ньому міститься багато вологи. Фух, а все тому, що щільний в'язкий шар глини під ним не пропускає воду всередину землі. Тому дощова і річкова вода накопичується у піску. На відміну від звичайних піщинок, які мають неправильну чи загострену форму, піщинки сипучого піску – це малесенькі круглі кульки. Вода, яка накопичується під ними, розріджує пісок, і піщинки ніби спливають у ній. Саме тому вони не здатні втримати на своїй поверхні важкі предмети. Зате в такому піску можна пливти. До речі, пісок незамінний у будівництві. Його використовують для виготовлення бетону. Для виготовлення скляних предметів теж використовують пісок. Ось так. А мені вже час. Мій вусатий друг вже, напевно, скучив за мною. До зустрічі!
Змінюючи властивості піску, а саме його колір, можна отримати матеріал для декору.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms?
Для виготовлення декору нам знадобляться манна крупа замість піску або сіль, кольорова крейда, папір, клей, лист паперу або коробка для фарбування нашої крупи або солі, прозорі пляшки цікавої форми. Перегляньте, будь ласка, відео, як ми будемо виготовляти декор.
Привіт, друзі! Для того, щоб виготовити різнокольоровий пісок, манку чи кухонну сіль, нам знадобляться крейда, ємності та невеличка коробочка. А для виготовлення малюнка за допомогою кольорової манки додатково знадобляться пензлик, клей ПВА, трафарет або особистий ескіз. Насипаємо манку в коробочку, беремо крейду та починаємо фарбувати. Хаотичними рухами ніби натираємо манку крейдою. Коли з'явиться однорідний колір, пересипаємо манку в ємність та продовжуємо ці прості маніпуляції з іншими кольорами.
Після того, як всі необхідні кольори будуть готові, починаємо малювати. Обираємо фрагменти одного кольору та профарбовуємо ці ділянки клеєм ПВА за допомогою пензлика. Після чого посипаємо ці місця бажаним кольором, чекаємо декілька секунд та зсипаємо манку назад в ємність. Ці самі дії повторюємо з іншими кольорами та ділянками. Чекаємо повного висихання і готово! Також можна спробувати по черзі засипати різні кольори в прозору пляшку чи вазу. Виходить теж дуже ефектно. Дякуємо, що подивились це відео. Будемо вдячні за коментарі та поширення.
Перегляньте, будь ласка, цю інструкційну картку. Який ще декор можна виготовити з кольорової манної крупи або кольорової фарбованої солі? Працюйте за поданим планом або інструкцією відео. В будь-який час ви можете перегорнути відео назад та переглянути ще раз відео. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Фотографії виконаних ваших робіт я чекаю у себе в повідомленні на Вайбері. На цьому наш урок закінчується. Оберіть, будь ласка, колір, що характеризує ваш настрій в кінці нашого уроку. Де темно-зелений – це гарний, веселий настрій, а темно-червоний – це поганий, похмурий настрій. Дякую вам за роботу на уроці.